На фоні цих новин, ну, повістка така, що з вчорашнього вечора, вночі, вранці ми ретельно слідкуємо за інформацією. На вашу думку, наскільки реальною є загроза у ці години, у ці дні? От Михайло Подоляк казав 50 на 50. Ну, знаєте, така оцінка. І не вашим, ні нашим. Що скажете ви?
Ну, по-перше, я думаю, що найкраще сказав президент України Володимир Зеленський, що недооцінювати небезпеку, яка йде від Російської Федерації в будь-якій сфері, ми точно не можемо. І за ці 496 днів війни росіяни продемонстрували, що жодних стримуючих чинників, чи гуманітарних, чи міжнародно-правових, чи загальнолюдських в них в принципі немає. І тому виключати самі неймовірні сценарії, в тому числі і підрив якісь диверсії на Запорізькій атомній станції, ми точно не можемо. Я, знаєте, думаю, що якраз інформація, яку надавала українська влада про загрози, пов'язані з руйнацією Каховської греблі, вони дуже чітко демонструють, що світ ні напередодні, ні одразу після не відреагував належним чином, про що також говорив президент. І це може бути, знаєте, таким чинником чи маркером для злочинців з Російської Федерації, для військово-політичного керівництва, яке є злочинним, в можливості вчиняти інші отакі глобальні якісь катастрофи. Ну і знову ж таки ми ретельно оцінюємо дані нашої розвідки, про які говорив і президент, і Комітет з питань національної безпеки і оборони розвідки, як споживач розвідувальної інформації, також має достатньо повну картину, яку дають розвідники. Росіяни використовують Запорізьку атомну станцію і як певний такий, скажімо, оборонний рубіж. Вони розуміють, що наші сили оборони будуть звільняти всю нашу землю, і тому за останніми буквально сьогоднішніми ранішніми даними наших розвідок, вони облаштовують нові позиції безпосередньо біля блоків Запорізької атомної станції, риють траншеї, опорні пункти роблять. Тобто це свідчення того, що росіяни використовують її як такого, ну, небезпечного заручника з одного боку. З іншого боку, навіть ті самі росіяни підтверджують інформацію нашого розвідувального співтовариства про те, що вони вивозять своїх співробітників з Запорізької атомної станції, що також є таким достатньо тривожним сигналом. Ну і я би тут не виключав, що Росія використовує будь-які важелі впливу для того, щоб стримати наших партнерів, країн-членів НАТО в рішенні, які вони, сподіваємося, мають ухвалити 11-12 липня, коли буде у Вільнюсі саміт НАТО щодо членства України. Я думаю, тут треба розглядати цю, знаєте, ситуацію з Запорізькою атомною станцією в багатьох площинах, і вони використовують і в медійному, і в такому інформаційно-психологічному тиску будь-які підстави. Тому применшувати небезпеку ми не можемо, але, знаєте, я сподіваюся, що здорового глузду навіть психічно хворих має вистачати для інстинкту самозбереження, тому що рівень забруднення порахувати, в принципі, неможливо, якщо буде якась нештатна ситуація.
От ви згадали про саміт НАТО, а це говорить про те, що теракт може статися до нього, чи він може дати якісь гарантії того, що в майбутньому такий теракт не станеться. Ну, наприклад, якщо Україні запропонують там дорожню карту і запросять її до НАТО, тоді що, Росія не буде чинити такі дії?
Ну, я би тут не ставив якусь пряму кореляцію в залежність від того, коли цей теракт може відбутися, якщо він запланований і було і ухвалено рішення про його здійснення. Я думаю, все-таки, як я ще раз підкреслю, здорового глузду вистачить для того, щоб не призводити до нової такої глобальної катастрофи. Але якщо оцінювати перспективу України як члена НАТО і заяви, які лунають від представників країн-членів НАТО, то деякі з них вже заявили, що у випадку, якщо Російська Федерація вчинить теракт на Запорізькій атомній станції, це буде розцінюватися чи може бути розцінено як застосування ядерної зброї з усіма наслідками, які є в доктринах оборонних країн-членів НАТО. І тому, звичайно, рішення саміту про те, що Україна вже де-факто буде членом НАТО після завершення бойових дій, після нашої перемоги, воно може виступати достатньо потужним стримуючим чинником. Тому я думаю, що в Вільнюсі має також бути і усвідомлена проблема тих небезпек, які пов'язані з зволіканням будь-яких таких активних рішучих відповідей на нашу заявку щодо членства в НАТО.
Ну, будемо сподіватися, звісно, що такий теракт чи будь-які такі дії, вони не відбудуться ніколи на ЗАЕС і на жодній АЕС в Україні, звісно. А от ви критикуєте діяльність міжнародних організацій, зокрема МАГАТЕ, а взагалі хто може упередити подібні дії Росії, яким чином? Коли ви критикуєте, кажете, що там звинувачуєте когось в бездіяльності, ну, президент згадував про те, що недостатньо була реакція стосовно там Каховської ГЕС, наприклад, і тому такі трагедії стаються. Окрім здорового глузду у виконавців, про які ви згадали раніше, ну хто ще може якось вплинути на такі дії Росії?
Ви знаєте, от ця ситуація, яку ми зараз обговорюємо вже фактично більше там кількох тижнів з приводу загроз, які несе присутність Російської Федерації на Запорізькій атомній станції і її плани, які розвідка нам доводить, вони вже самі по собі змушують акцентувати увагу на цій проблемі в рамках, скажімо так, глобального простору, тому що всі телеканали практично всіх країн світу, вони зараз дуже активно обговорюють потенційні загрози Запорізької атомної станції. І як наслідок, знаєте, якби ми мали чітку таку послідовну реакцію з боку наших партнерів, з боку міжнародних організацій, які, на моє переконання, і дійсно вони не виконують тої головної місії, заради якої вони були створені, якби вони у відповідь на такі, скажімо, терористичні дії, атаки Російської Федерації в глобальному масштабі ініціювали в тому числі застосування або підвищення, посилення санкційного тиску на Росенергоатом, а ми знаємо, що ця організація, яка будує атомні станції, обслуговує атомні станції у багатьох інших країнах світу, якби ми збільшили санкційний тиск і сказали, що якщо, не дай Бог, відбудеться якась нештатна ситуація, то Росія не зможе більше виходити на глобальні світові ринки, це буде пов'язано з санкціями як для неї, так і для тих країн, які будуть користуватися такими послугами. І потім, після якихось нештатних ситуацій на зразок підриву Каховської греблі, ці санкції були б, ну, скажімо так, блискавично введені, то я думаю, це виступало б дуже потужним стримуючим чинником. Достатньо згадати, знаєте, в цьому сенсі достатньо згадати заяви і вимоги Російської Федерації в зерновій угоді, яка Стамбульська зернова угода. Вони говорять, що якщо ви не знімете з нас санкції, то ми не будемо продовжувати зернову угоду. А це означає, що попри всіх таких переможних реляцій і оптимістичних заяв, що Росія здійснила імпортозаміщення, санкції на них діють надзвичайно негативно, і вони в будь-якому випадку намагаються ці санкції за допомогою будь-яких шантажів зменшити.
Больові точки Росії в цьому сенсі санкційному всім відомі.
Звичайно.